Привіт, водолії! Ви на каналі Астроната, з вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми говоримо вже про серпень, місяць, який фокусується на партнерствах, на взаєминах, переговорах і новому розумінні вас і інших людей. Ось про це буде ваш серпень. У цьому відео ви дізнаєтесь про повню у вашому знаку, дуже важлива повня дев'ятого серпня, про новий місяць у зоні трансформацій, про один з найпотужніших аспектів з'єднань цього місяця – це Венера з Юпітером. Вона буде давати аспект удачі, ми поговоримо, де саме у вас, і про те, чому в серпні починає відкриватися сюжет осіннього коридору затемнень. Як правильно дивитися свій прогноз? Нагадаю, дивимось спочатку по знаку асцендента, потім тільки по сонцю. Якщо ви знаєте, що ваш знак зодіака Водолій, то асцендент може бути інший. Асцендент може бути в Діві, наприклад. То ви дивитесь свій прогноз спочатку по Діві, а потім по Водолії. І вже потім компонуєте, досліджуєте, що у вас більше програється, тому що ну, в таких загальних прогнозах більш інформативніші саме загальні прогнози. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях ваші дані народження, місяць, дата, місяць, рік, час обов'язково, місто народження, я вам прорахую і відповім. Ну а зараз давайте детально поговоримо, що вас чекає у серпні, дорогі водолії. Перше, Марс іде по Терезам з шостого серпня у вашому дев'ятому домі. Марс, він тут каже, виходьте за межі звичного, пробуйте себе у викладанні, у стажуваннях, у подорожах, в іноземних колабораціях. Це час для активної реалізації філософських якихось ваших ідей, нових, нових світоглядів, роботи з наставниками, навчання, запуску онлайн-проєктів, реклами. Ось тут ви цілий місяць активні. восьмого серпня гармонійний аспект до Урану, Марса до Урану, торкає ваш дев'ятий і п'ятий дім. І тут ви отримаєте якісь раптові а, такі новини, можливості у подорожах або для подорожей, шанс навчитися, повчитися чомусь, поїхати кудись з дитиною, або якийсь такий креативний прорив у вас може бути. Повернення, до речі, до сюжету, що закладався у липні двадцять четвертого року, буде ось саме восьмого серпня. Реагуйте швидко в цей день, можливості будуть швидкоплинні. Якщо ви щось плануєте, ну там, йдете в навчання, вам попало якесь таке навчання, яке вам сподобалось, ідіть в нього. Тобто тут потрібно в цей день дуже швидко реагувати по сфері дев'ятого п'ятого будинку, а це по темі там, подорожей за кордону і сфері дітей.
дев'ятого серпня повний місяць в вашому знаку, в вашому першому домі, і це ваш особистий новий рік. Ви в центрі уваги, ви сяєте, ви заявляєте про себе, робіть фотосесію, змініть свій імідж, дайте рекламу чи проведіть важливу зустріч, тому що ви по-особому світитесь в цей день. І в цей день завершується якась, ем, ну, якийсь результат від внутрішнього росту. Ви вже не ті, що були на початку цього року, і це видно всім. Тож використовуйте свою магію, свою, свій імідж, свою чарівність для того, щоб презентувати себе, свої продукти. У вас взагалі цей день, він дуже потужний. Але в цей же день ще у нас іде й напружений аспект. Марс в напруженому аспекті до Сатурна і Нептуна торкає ваш дев'ятий і третій дім. Тут можуть виникати якісь перешкоди у поїздках, у якась заплутаність у документах або якісь суперечки з близьким оточенням. Не поспішайте з важливими рішеннями, оформлення візам, не оформлюйте візи, не купуйте квитки в цей день. А ось десятого серпня Марс буде в, три, ну, в гармонійному аспекті з Плутоном, торкати ваш дев'ятий перший дім. І це потужна дуже енергія двох планет, прорив у темах навчання, самопрезентації, закордонної співпраці. І це ідеальний день для рішучих кроків, для подачі заявок, перемовин, запусків блогів, курсів, брендінгу. Тобто ви в потоці впливу. Скористайтеся цим. одинадцятого серпня Меркурій виходить із ретрограда, він був ретроградний у вашому сьомому домі, і поступово починають налагоджуватися стосунки з партнерами. Діалоги віч на віч, колаборації, якісь такі, ну, відносини починають, в темі відносин починається енергія рухатися як потрібно. Якщо щось тут згальмувалося в темі співпраці, якихось тем особистого життя або публіки, консультування, то знов з'являється ясність, з ким ви були поруч, з ким ви, з ким не потрібно бути поруч. Можливо, повернення старих клієнтів або таких важливих контактів, які зникли за цей час у липні. До двадцять п'ятого серпня Венера йде по раку у вашому шостому домі і з'єднується з Юпітером, особливо в період з п'ятого по дев'ятнадцяте серпня. Це такий класний період. А пік дванадцятого і тринадцятого серпня. Запам'ятайте ці дати. Це вікно щастя в темах здоров'я, вашого графіку життя, роботи, робочих процесів, обов'язків і е, вашого самопочуття, здоров'я. То це можливість покращити м, свій е, стан, саме здоров'я, так, харчування, сісти на дієту, сходити там в лікарню і пройти профілактичне обстеження чи зробити якусь медичну процедуру. Знайти свою людину в цей час на роботі дуже, дуже корисно і класно, і якась така удача тут буде. Змінити умови праці на більш комфортніші, отримати якесь фінансове визнання в цей час також можливо. Тіло починає відгукуватися вам, більше енергії, легкості, краси. І це чудовий час для будь-якої косметології, для догляду за собою, для організації свого побуту, своїх робочих процесів. Тож використовуйте. тринадцятого серпня Селена – це така енергія, ну, фіктивна точка, енергія благословіння вищих сил. Вона змінює знак, переходить в Лева, ваш сьомий дім, тобто всі, знаєте, благословіння, таке, знаєте, ваш, вас захищають ваші янголи у сфері партнерства. Це знак доленосних знайомств, гармонізації конфліктів, створення міцних союзів. Тож сім місяців у вас тема партнерства буде під захистом. двадцять третього серпня молодий місяць в Діві у вашому восьмому секторі, і це нові сюжети, нова енергія зароджується, що розкриється в кінці вересня, до речі. І всі теми пов'язані з чужими ресурсами, спільним бюджетом, інвестиції, якийсь пасивний доход, питання спадку, сумісного бюджету з вашим партнером, все це може і буде зароджувати щось нове в цих темах. Наприклад, якщо для вас актуальні виплати, теми кредитів, що якісь до вас надходження, так, щось, можливо, ну, тобто, як ви можете використати чужий ресурс, так, то е, закладайте перші е, свої сюжети в цьому, в цих, в цих темах. Це шанс е, стати дуже заможнім, дуже, щоб вистрілила інвестиція, щоб ваш пасивний дохід спрацював, або ви можете грамотно використовувати кредит або чужі інвестиції в вас. І класний час для того, щоб відпускати залежності, закрити токсичні фінансові такі теми, тобто борги закрити, так, і почати заробляти зовсім по-іншому. Тому що цей молодик, він буде перекликатися з весняним, вересневим коридором затемнень, буде мати таке кармічне підґрунтя. І ми обов'язково поговоримо ще про затемнення, про ці теми у вересневому прогнозі. І мені, у мене взагалі буде окреме відео про затемнення. Вересень дуже серйозний, дуже важливий, і його не можна ігнорувати, і тут потрібно підготуватися. двадцять п'ятого серпня Венера входить в Лева у ваш сьомий дім, також підтверджуючи ще ваша тема партнерства, що тут якесь поліпшення ми а, якесь поліпшення, якесь таке, знаєте, мале щастя тут відбувається. Це час нових знайомств, романтичних відносин, співпраці, які можуть приносити вам прибуток і задоволення, публічність, любов, партнери – це головні герої цього періоду. двадцять шостого серпня Меркурій буде в напруженому аспекті до Ліліт, торкати ваш сьомий, десятий дім. Ось тут стережіться конфліктів, в партнерстві якихось слів, щось, можливі маніпуляції або перекручування ваших слів, фактів у сфері кар'єри, до речі. Не підписуйте сумнівні, сумнівні угоди і ем, просто слідкуйте за своїми словами. Того ж періоду, двадцять шостого серпня, Венера буде в гармонійному аспекті до Нептуна і Сатурна у вашому третьому, сьомому домах, тому тут може бути якась коротка поїздка з коханою людиною, гармонійні домовленості, такі мудрі і глибокі стосунки. Довіряйте тут своїй інтуїції в цей час. І взагалі кінець серпня, знаєте, ви можете отримувати таке відчуття напруги і що щось таке неминуча зміна якась іде у ваше життя. І це нормально, тому що ми всі будемо відчувати вже відлуння вересневого коридору затемнень. У вас коридор затемнень буде торкати фінансову ось, тому це натяк на те, що важливі перезавантаження не за горами, і що з фінансовим вам потрібно навчитися працювати. Ми про це все обов'язково поговоримо в вересневому прогнозі. Але давайте зараз підсумуємо, що нам потрібно робити в серпні, а що не робити. По-перше, варто перезавантажувати себе, запускати онлайн-продукти, подорожувати, оновлювати зовнішність, налагоджувати стосунки. Не варто йти на маніп... вестись на... що краще уникати, це маніпуляції у стосунках, таких непрозорих домовленостей і поспішних фінансових рішень. З вами була ваша Астроната. Дякую, що слухаєте, довіряєте, обираєте себе разом зі мною. Напишіть в коментарях свій час, місце і е, дані народження. Я допоможу дізнатися, де ваш асцендент, або просто, е, якщо у вас є запитання, пишіть, я залюбки вам відповім. Підпиш, підписка, вподобайка, коментар – це ваша підтримка україномовного астрологічного контенту. В описі під цим відео залишу і всі посилання на свій курс, на консультації, на інші ресурси. Тому, будь ласка, рекомендую дуже свій астрокомпас. Це за день ви можете пройти свою натальну карту по дванадцяти сферам і зрозуміти своє призначення, зрозуміти стратегію реалізації кожної сфери вашого життя і побудувати ідеальний маршрут до свого ідеального життя. Тож, до зустрічі, дорогі мої водолії, у вересневому прогнозі. Па-па!